І на завершення нашого ранкового, гарного, бадьорого і свіжого ефіру я вам пропоную ще раз пірнути у вир музики, втім якої зараз ви дізнаєтеся. Адже ви щойно переглянули цікаве відео, і ви вже зрозуміли, що матимете зараз знайомство з своєрідною субкультурою, я б так сказала. Реп-виконавці у нас у студії – це Draff і Шут. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як прокидаються репери?
Ой, важко.
Важко прокидаються?
Тяжело, да?
Важко, дуже важко. Деколи до самої ночі, до пізньої ночі доводиться і над текстами сидіти, посидіти. І так буває. Не дуже легко прокидатися.
Крепкий чай.
Я зрозуміла. Наше з вами знайомство є дуже давнє. Стаса, себто даруйте Драфа, я вже знаю дуже давно, тому що він активний.
Шут.
Уча... Ой, даруйте Шута, боже, я вже зовсім заплуталася. Учасник багатьох різних музичних течій, я б так сказала. А, Драфа я також знаю, тому що е, він дуже-дуже навіть тісно долучений до е, прямого телеефіру, який пропонує вам програма «Вже ранок», адже всі відеосюжети, майже всі, е, творять його чудові руки. Що ж <laughs> робить їхній чудовий голос, зараз дізнаємося. З якого віку ви почали займатися репом?
Ну, наприклад,
Чим він вас при... приваблює?
ну це було щось таке, якби нестандартне, можна так сказати.
Як це почалося?
Я почав репом займатися приблизно в кінці минулого століття, тисячоліття, от, і це, і воно мені здалося таким дуже альтернативним, як цей рок. Мені щось не зразу так сподобався, а от реп не пішло, да.
Не пішло?
Я не був музикантом, от, а реп, воно мені якось так зразу впало в душу.
І почався такий, можливо, навіть я не, не зразу почав читати реп, як його писати. А потім подумав, а чому б і не почати його читати? Все.
Шут, а ну зізнавайся, що для того треба вміти, аби добре читати?
И я на самом деле просто у друзей на вечеринке пошутил. Как бы не читал я рэп до этого никогда, я просто взял микрофон и начал шутить, да, люди подумали, это подготовленный текст.
Угу. Вдалося так.
Давно ли ты читаешь? А я сказал, нет, я первый раз только что просто, это от души.
Угу.
Просто надо любить это дело, чтобы оно качало как бы, вот, и все. И идет оно изнутри.
Ну так. В будь-якій музиці кач це дуже важливо. Що ж тут зробиш? Ви проводите вечірку, з приводу якої ми і зібралися сьогодні у студії, поговорити «Реп-возня» називається. Що це таке і хто бере у ній участь? Де вона відбуватиметься?
Реп-возня. Значить, завтра, двадцять шостого листопада, прошу, двадцять шостого листопада о десятій годині вечора починається реп-возня.
От, візьму я. Я роблю.
Клуб «Тортуга», запрошуємо усіх, до нас приїдуть дуже цікаві гості з Києва. От, дуже буде весело.
Хто це буде?
Влад і група «Сенсемілія».
Цікаві гості з Києва. Угу.
От. В Києві вони є популярними. От, і ми чекаємо на завтра, завтра, щоб вони розкачають наш клуб
А на вечірці, я зрозуміла, відбудуться ще й зйомки кліпу, так?
кліпу. Ну, це вже
Це вже буде розповідати Шут.
Да.
Розповідай, що ж це за така родзинка?
Э, Это будет э, клип, мы вот записали альбом «Шут».
Угу.
И тут сняли тоже клип, который попал в Сочи, который попал на Enter Music в ротацию.
Показуй. Угу.
И вот э, снимаем еще один клип на шоты, который будет э, а как бы окончанием этого альбома, раскрутки, да, шоты.
Пісня називається «Що ти?»
И мы будем снимать, доснимем, можно так сказать, доснимем на вечеринке этот клип.
Угу. Фрагменти кліпу, для кліпу. Добре, я пропоную разом з вашою допомогою зараз запропонувати нашим телеглядачам, молодим, альтернативним і драйвовим, запрошення на вечірку на дві особи. Як гадаєте, можна таке втяти?
Да.
Можна.
легенько.
Отож, два дев'яносто вісім сім один дев'ять один, телефони нашої студії. Зараз хлопців попробую, спробую я попросити, аби вони придумали гарне запитання на вечірку, яка називатиметься «Реп-возня», яка відбудеться у
У клубі «Тортуга» двадцять шостого листопада, початок двадцять два нуль нуль.
клубі. І запитання. <laughs>
І запитання безпосередньо на, щоб розіграти два квиточка.
Так.
Отже, питання таке. В якому році репер Шут написав, записав свій перший трек? Є три варіанти відповіді.
М-м-м. Давайте допоможемо нашим телеглядачам.
дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий і дві тисячі шостий.
Четвертий, п'ятий, шостий, дві тисячі четвертий, п'ятий, шостий роки, в якому році репер Шут, Шут записав свій перший трек.
Четвертий, п'ятий, шостий. Альбом. Не альбом, перепрошую, трек. Так, перепрошую.
Трек, пісню. Окей, два дев'яносто вісім сім один дев'ять один, телефон студії. Я сподіваюся, що ви зараз дасте правильну відповідь. Якщо ж не дасте правильно, тоді спробуйте. Той, хто пробує, стукає, тому обов'язково відчиняють. Два запрошення на вечірку «РЕП-ВОЗНЯ» А, вже на вас чекають. Ми продовжуємо нашу розмову. Питання до вас, хлопці. Чи плануєте подорожувати з цим проектом в інші, інші міста України? РЕП-ВОЗНЯ.
Ну, взагалі плани такі є. Не знаємо, коли ми нарешті зважимось на це, але плани є такі і дуже хочемо цього.
Я думаю, после Нового года мы поедем в Ровно, потом Киев, но мы не обязательно будем по большим городам, будет даже и в Червонограде, и мы были, вот ездили, рэп-возня на выезде, делали в Трускавце.
Угу.
Маленький красивый город, прекрасная водичка, и как бы концерт удался.
А РЕП-ВОЗНЯ – це пафосно чи це дружня сім'я?
Минимально... Нет. Это для всех.
<laughs> Це
Для
Знаєте,
для всіх.
всех.
це, це зовсім навіть не пафосно, це андерграунд, можна так